Ей, йоу, гайс, на зв'язку, як завжди, ваш улюблений Лудік youngway. Сьогодні в цьому відосі я зібрав список найкращих машин на сервері до двох мільйонів, до п'яти і від п'яти там до шістдесяти аж. Ну і сьогодні я вам покажу ці всі автомобілі. Також у цьому відосі запускаю розіграш на двісті тисяч, два переможці по сто тисяч. Умови: підписатися на мій канал, поставити лайк, написати любий коментар, ну і підписатися на мій телеграм-канал, де відповідно буде проходити цей розіграш. І нажати кнопочку «Взяти участь». І також хотів сказати, щоб купити хоч якесь авто на сервері, вам потрібні, звичайно, бабосики. Ну і на початку, на старті рекомендую вводити мій промокод YOUNG, який вам дасть при досягненні другого рівня п'ятдесят тисяч баксів, плюс один level до перса і також платіном віпочку на сім днів. Так, за ці гроші ви машини не купите, але вони вам допоможуть розвинутися на серваку. Ну а я не буду затримувати цей відосик, всім бажаю приємного перегляду. Ну, починаємо ми наш топ з більш дешевших авто, а саме до двох мільйонів. Ну, відкриває наш топ авто Golf сім, в якого максимальна швидкість в стоці двісті тридцять кілометрів на годину, а в максимальному тюнінгу з першим стейджом двісті сорок два кілометри на годину. З плюсів цього авто можу виділити саме перше, це його ціна, його можна купити до одного мільйона в повному тюнінгу з першим стейджом і з дріфтом. Також другим плюсом є те, що на це авто дуже дешевий тюнінг, тобто там змінити колір чи ще щось зробити по авто сильно по вашому бюджету не вдарить. По керованості я цьому авто поставлю десь три із п'яти, в принципі, не супер гамно, но й не супер гуд, щось середнє, можна було би, звісно, краще, але за свою ціну це просто must have. Ну і ще один мінус, а саме це авто двохдверне. Ну а друге авто в нашому списку, а саме Ubermech E шістдесят. ФТшна на першому стейджові, якщо що, це B M W E шістдесят. Вартує вона в районі двох мільйонів, якщо постаратися, можна знайти її дешевше, за один і вісім, можливо, навіть менше. Пацанське авто, особливо в чорному кольорі, їде досить добре на свій бюджет, сток в районі двісті шістдесят кілометрів на годину, а ФТшна на першому стейджові двісті сімдесят три. В плані керування все залежить від настройок дріфту, але досить непогано, по п'ятибальній системі я поставив би цьому авто три з половиною з п'яти. Ну а наше наступне авто це Ubermech E сорок шість F T Stage один. В стоці максималочка двісті п'ятдесят кілометрів на годину, на першому стейджові двісті шістдесят два і на другому стейджові двісті сімдесят п'ять, що є досить непогано. В принципі, на другому стейджові ФТшно її можна знайти в районі двох лямів. Виглядає авто класно, ну і дешевше там чуть-чуть за Е шістдесят, якщо судити по першому стейджові. Ну і в принципі з мінусів можу виділити тільки два місця, тобто це купе. З плюсів це краща керованість, ніж у Е шістдесят, десь по п'ятибальній я би її поставив по керованості чотири з п'яти. Далі наступне наше авто, а саме Zeekr. Я говорю саме про сток варіант, який можна придбати чуть більше, ніж за два мільйони баксів. Її дуже великий плюс, а саме максималка двісті вісімдесят кілометрів на годину. Ну і це електричка, звичайно. Да, вона буде набирати дуже тяжко, тому що це сток. Ну і по керованості я би цій машині би дав, напевно, два з половиною з п'яти. Дуже вона неповоротлива, як корова. Мені здається, якщо поставити дріфт, може чуть краще стане, але за цей бюджет в стоці двісті вісімдесят це досить непогано. Плюс я забув ще сказати, що це авто типу як кросовер, і на ньому можна ен ер дешити. Так, знову наступний наш топ, а саме авто до п'яти мільйонів баксів. Ну і зараз побачите, що я там цікавенького для вас підготував. Ну і наше перше авто в цьому списку, а саме Ubermacht джі вісімдесят сім. Коротко кажучи, бі ем дабл ю ем два в стоці має максималку двісті вісімдесят кілометрів на годину, а при повному тюнінгу на першому стейджові машина розганяється до максималки двісті дев'яносто чотири кілометри на годину. Що в принципі є досить непогано, її ціна приблизно, я десь думаю, від трьох до чотирьох мільйонів. Навіть в цьому районі можна знайти на другому стейджові. З плюсів дуже хороша керованість, десь чотири з п'яти би поставив. Ну а з мінусів, знову ж таки, це купе. Ну і плюс авто досить стильно виглядає, якісь там дисочки з БП засунути, дріфтик настроїти і буде вам пацанський тазик. Далі наступне наше авто, а саме Benefactor ес ел ар. Mercedes ес ел ар – це авто, чесно кажучи, на любителя, але його великий плюс – це його максимальна швидкість, а саме в стоці він розганяється до триста сорок кілометрів на годину. При повному тюнінгу на першому стейджові триста п'ятдесят сім він валить, і на другому стейджові він валить триста сімдесят чотири кілометри на годину. Думаю, десь можна знайти цей варіант близько п'яти лямів або чуть більше, думаю, п'ять і п'ять. По керованості це авто досить непогане, три з половиною з п'яти я би поставив йому. Ну і в принципі з мінусів би виділив, що це знову ж таки купеха. Далі у нас йде не менш легендарне авто, а саме Vapid Хуник. Я не міг не додати цю легенду сюди. Максимальна швидкість в стоці в неї триста кілометрів на годину, при повному тюнінгу на першому стейджові триста п'ятнадцять, а на другому стейджові триста тридцять кілометрів на годину. Коротше, валить вона на всі бабки, да, ви зараз скажете, що вона більше як під дріфт, я з вами буду згоден, але, але на свої гроші вона їде дуже добре. Вартує дане авто на другому стейджові фуловому тюнінгу плюс-мінус від трьох до чотирьох мільйонів. Чесно кажучи, вже по ринку не знаю, що там в них, бо дуже давно купляв. По керованості, знову ж таки, на любителя, кожен поворот бочком, в принципі. Я думаю, можна настроїти так, щоб прям не бочком, але все ж таки це дріфт авто. Тому летимо до наступного авто. Ну і некстове наше авто — це Ubermacht джі вісімдесят два Competition. Коротше, бі ем дабл ю ем чотири. Їде вона в стоці максималку триста десять кілометрів на годину, а при максимальному тюнінгу на першому стейджові вона їде триста двадцять шість, а на другому стейджові триста сорок один кілометр на годину. Вартує таке авто на першому стейджові плюс-мінус від трьох з половиною до чотирьох плюс мільйонів. За свою ціну виглядає класно, знову ж таки, по керованості досить непогано, десь три з половиною з п'яти, може би навіть чуть побільше. Ну і вигляд просто бомбезний, десять з десяти. Наступне наше авто — це бі ем дабл ю ікс п'ять ем Ubermacht еф дев'яносто п'ять. Їде така малишечка триста кілометрів на годину в стоці, і при максимальному тюнінгу на першому стейджові їде триста п'ятнадцять, а на другому триста тридцять. Коштує таке задоволення плюс-мінус на другому стейджові максимальному тюнінгу від п'яти і більше мільйонів. По керованості я цьому авто поставив би чуть більше трьох з половиною балів з п'яти. В принципі, непогано, но й не супер.
І плюс це кросовер, можна нердешити, має чотири місця, ну і в принципі їде досить непогано за свої кошти. Ну а зараз я вам розкажу про другі авто з абсолютно різними бюджетами. Там, наприклад, може бути машина за шість мільйонів, може бути за двадцять, може бути за тридцять, може бути за п'ятдесят. Ось так от я вирішив це все скласти в один топ. Наступне наше авто Pegassi Temera, а саме Lamborghini Temerario. Ви мене спитаєте, чому я це неліквідне гімно вибрав. Я вам відповім. У неї максималка в стоці триста шістдесят кілометрів на годину, а плюс-мінус на першому стейджові з фуловим тюнінгом в неї максималка триста сімдесят вісім кілометрів, а на другому триста дев'яносто шість. Тобто ця машина в районі п'яти-шести лямів, яка їде чотириста кілометрів майже. Я вважаю, це досить непогано. Так, це суперкар, двохмісна, але вале на свої кошти досить непогано. По керованості я би її дав плюс-мінус би три з п'яти. Далі наступне авто в нашому топі — це Nissan джі ті ар. ар тридцять п'ять, не той, що Japan Spec, простий. Їде це авто в стоці триста тридцять кілометрів на годину при максимальному тюнінгу на першому стейджові триста сорок шість і на другому стейджові триста шістдесят три кілометри на годину. Вартує таке авто в повному тюнінгу на другому, третьому стейджові від восьми до десяти плюс мільйонів. По керованості, якщо прям дуже добре налаштувати дріфт, вона їде десь на чотири з п'яти. Дуже гарно, дуже збите авто, ну але мінус двохмісне. Наступний апарат у нас йде Coil Never, від якого я абсолютно кайфував, коли купив. Напевно, найкращої машини на сервері я не зміг знайти в цьому ціновому діапазоні. Їде це авто в стоці чотириста двадцять кілометрів на годину, а ФТшна вона просто швидше розганяється. Як ви знаєте, це дефолт для електричок. Цінова політика в районі дев'ятнадцяти-двадцяти мільйонів за ФТшний варіант на третьому стейджові з дріфтом. Коротше, full tune. Ну і по керованості я би дав цьому авто чотири з половиною з п'яти. Ну просто кайфова машина. З мінусів це суперкар чи гіперкар, хрен його там знає. Коротше, двохмісна. Далі наступне наше авто Grotti Da Vinci. Це також у нас електричка, суперкар, у якого максимальна швидкість чотириста кілометрів на годину, в принципі, вона незмінна. Вартує на третьому стейджові при максимальному тюнінгу плюс-мінус двадцять один мільйон, можливо двадцять навіть. Її великий плюс, а саме чотири місця. Вже можна трошки взяти кінтів, але з мінусів мушу виділити керованість. Набагато гірше койла, ну таке чотири прям з жорсткою натяжечкою. Але так, в цілому машина досить непогана. Ну і далі останні два авто я вирішив чомусь помістити разом. Не знаю чому, ну в принципі, чом би і ні. Коротше, перше авто у нас Терза. Максималочка чотириста сімдесят кілометрів на годину, і вона вартує приблизно в районі п'ятдесяти плюс лямів. Дуже класне авто. Єдиний мінус — це знову ж таки два місця, але по керованості вона дуже хороша, я би десь їй поставив чотири із п'яти. А наступне авто у нас Mercedes ей ві ті ар, яка вартує близько, я думаю, десь шістдесят мільйонів в повному тюнінгу. Її великий плюс — це максималка в п'ятсот кілометрів на годину. Це, напевно, найшвидше авто на сервері, плюс до того у нас чотири місця. Але з мінусів це авто програє Терзо по керованості, десь поставив би чотири з п'яти, можливо, навіть трошки гірше. Тому ось такі от пироги. Ну що ж, гайс, ось такий от вийшов у мене топ машин. Це моя особиста думка, в принципі, ви можете бути як і згідні з нею, так і ні. Напишіть в коментарі, яку б машину ви б ще б додавали в цей список. Ну а я буду закінчувати цей відос. Всім велике дякую за перегляд, всім удачі, ну і всім пока.